Бахмут і Соледар російські військові намагаються штурмувати і захопити вже понад півроку з липня 2022-го. Як там, за вашою оцінкою, змінилася ситуація в останні тижні? Що кардинально змінилося?
Справа в тому, що досить тривалий час, фактично 4 місяці поспіль, найманці з приватної військової компанії «Вагнер» намагались атакувати та захопити Бахмут. Нічого у них з того не вийшло. За останні кілька тижнів українська армія повністю зачистила Бахмут і його передмістя від російських окупантів. Бої точаться в населених пунктах, які межують з Бахмутом. І росіяни переключили свою увагу дещо північніше на населений пункт Соледар. Саме там вони мають певні територіальні здобутки. Бої насправді йдуть надскладні на території самого. Відбуваються ці бої на дуже незначних відстанях 30-50. Штурмові групи приватної військової компанії «Вагнер» раз за разом штурмують позиції українських оборонців. Фактично під вогневим контролем повністю перебуває місто, але ситуація є непростою. Ті самі найманці з приватної військової компанії «Вагнер» атакують Бахмут з півночі та півдня. Бої йдуть в самому населеному пункті. Ситуація дуже динамічна. Ми бачимо заяви і полковника Череватова, і профільного заступника міністра оборони пані Маляр. Очевидно, що український генеральний штаб абсолютно чітко відслідковує ситуацію, докладає всіх зусиль для того, щоб ситуацію владнати і, відповідно, направляє відповідні ресурси та резерви, щоб посилити угрупування наших сил, що діють в цьому населеному пункті. Але, знову ж таки, ситуація є надзвичайно складною, і коли ми знов і знов згадуємо заяву президента України, що відбувається взагалі на Бахмутському напрямку, Володимир Зеленський зазначає, там пекло. Насправді там пекло, адже росіяни, незважаючи на шалені втрати буквально по трупах своїх солдат, пруть вперед, намагаючись кінець кінцем підкорити Соледар. Ситуація є дуже динамічна, тому я не готовий зараз робити бодай якісь прогнози. Лише очевидно для мене одне. Українська армія тримає оборону настільки, наскільки то можливо, використовує усю компоненту, в тому числі і засоби артилерійського ураження старшого командира, для того, щоб нищити у величезних кількостях тих самих російських найманців, які намагаються захопити Бахмут і Соледар.
Процитую згадану вами Ганну Маляр, заступниця міністра оборони. Так от вона говорить про те, що російське командування задіяло велику кількість штурмових груп, сформованих із резервів приватної військової компанії «Вагнер». І вона говорить про те, що російські війська наступають, я процитую, буквально по трупах своїх же солдатів, масово застосовують артилерію. Добре, тоді я так для розуміння людей, які не дотичні до Донеччини і до Соледару, скажу, що Соледар – це частина Бахмутського фронту, і від Соледару до Бахмута 13 кілометрів. Поясніть, будь ласка, чому Соледар такий важливий для російських військ? Чому російські війська от зупинилися там, почали зненацька штурмувати це місто? Яку військову перспективу воно для них становить?
От щодо військової перспективи, жодних раціональних пояснень таких зухвалих дій представників приватної військової компанії «Вагнер» я не бачу. Але ж сьогодні я мав можливість спілкуватися з воїнами, які тільки но повернулися з ротації з-під Бахмута, і вони мені розповідають наступні речі. Справа в тому, що кістяк того угрупування російських військ, яке атакує Бахмут та Соледар, складають представники приватної військової компанії «Вагнер». Чим займається в основному «Вагнер»? Це контроль за місцями добичі корисних копалин. Відповідно, певний зиск для Євгена Пригожина, кінцевого бенефіціару приватної військової компанії «Вагнер», є, адже в районі Соледара знаходиться найбільше на європейському континенті природне родовище солі, а в районі Бахмуту, відповідно, неймовірні запаси гіпсу. Звичайно, що за певних умов Пригожин розраховує контролювати ці об'єкти, і саме тому він докладає в тому числі таку величезну кількість зусиль, щоб взяти під контроль ці два українських війська. Міста несе при тому шалені втрати, але чи спинить Євгена Пригожина прагнення заробляти криваві гроші? Думаю, що ні.
Добре, тоді таке питання. А, власне, чого бракує українським військовим так рішуче відбити цю атаку? Тобто я маю на увазі конкретно, це брак зброї, це брак боєприпасів, це якесь дуже-дуже нерівне співвідношення сил чи якісь інші чинники? Все-таки півроку тривають там бої, здавалося б, на такому невеликій ділянці фронту.
Я, з вашого дозволу, почну досить з далекого бекграунда і розповім вам про те, що, наприклад, період з 14 по 17 роки щонайменше 7 крупних, найбільших на території України арсеналів, де зберігалися боєприпаси, в тому числі ракети до реактивних систем залпового вогню «Град», було знищено внаслідок диверсій, які створювали і проводили відповідно підрозділи російської окупаційної армії. До того часто густо вибухали склади на території України, зокрема в Новобогдановці, в Лозовій двічі. Тобто Російська Федерація протягом кількох десятиліть активно готувалася до того, щоб максимально знизити бойовий потенціал, військовий потенціал українських сил оборони. Саме тому зараз Україна відчуває дуже серйозний брак тих самих боєприпасів. І це насправді, про це насправді часто говорять спікери від Міністерства оборони, від Генерального штабу, наприклад, в ті самі дні, коли росіяни мають можливість використовувати до 20 тисяч артилерійських снарядів, Той максимум, який може дозволити собі українська армія, це 4, максимум 7 тисяч. Тобто співвідношення артилерійських засобів та відповідно боєприпасів не на користь України. І тому зараз росіяни використовують ту тактику піхотно-артилерійських штурмів, коли за підтримки, шаленої підтримки ворожої артилерії вони намагаються просуватися вперед для того, щоб захопити нові ділянки. Край непроста ситуація, але ж знову ж таки передумови для нинішнього панування російської артилерії на полі бою вони закладалися навіть не роками, а десятиліттями.